Усім привіт! Вітаю вас в першому епізоді ЮНІСЕФ подкасту. Мене звати Даша, і це подкаст «Своїм ходом». Цей подкаст про нас, про тебе, про українську молодь у Словаччині. І сьогодні у мене в студії перша гостька. Її звати Софія Юрасова, і це українка з Кам'янського, з України, яка вже живе в Словаччині декілька років і вчиться в університеті. Привіт, Софія, вітаю в студії.
Привіт.
Дуже дякую, що ти прийшла. Я б хотіла почати нашу розмову з того, як ми з тобою познайомились. Бо коли ми з тобою познайомились, ми сиділи трошки в зворотній ситуації, бо ти брала в мене інтерв'ю.
Да. Так, так.
<laughs> І е, мені дуже, дуже приємно, що ти сьогодні прийшла. Скажи, будь ласка, як ти себе взагалі відчуваєш, як, як в тебе сьогодні настрій, як тобі сидиться е, в кріслі, коли не ти береш інтерв'ю, а в тебе беруть інтерв'ю?
Чесно, трошечки дивно. <laughs> Не звикла, чесно кажу. Але, ну, така, така обстановка, що просто, ну, я бачу тебе, я тебе знаю, ми знаємо один одну, я знаю, на що трошечки бути готовим, тому абсолютно спокійно, абсолютно весело, усміхнено, тобто супер.
Супер, я дуже рада, що ти себе так відчуваєш. Ем, про що я б хотіла поговорити, це про те, що ти в Словаччині вже живеш декілька років, і, е, як на мене, е, ти вже маєш якесь уявлення про те, що ти хочеш робити, бо ти вже працюєш журналісткою в редакції е, Slovak Spectator, новини зі Словаччини, майже два роки.
Угу. Так.
Розкажи, будь ласка, про свій шлях, про те, як ти туди потрапила, і е, про те, як з цим пов'язана твоя освіта. Бо я знаю, що ти вчилася в Тернаві в університеті Кирила та Мефодія на одному факультеті, потім ти перейшла на іншу спеціальність. Як це взагалі пов'язано?
Існує взагалі країна, яка надає безкоштовне навчання. Але коли я приїхала в Словаччину, я розуміла, що я прийду в Словаччину, я буду сама. Я буду сама, я буду сама вирішувати свою долю, ніхто мені не буде казати, що журналістика – це хобі. Ну, коротше, я приїхала в Словаччину і взяла цей перший рік, грубо кажучи, звикнути, вивчити мову, познайомитися з друзями, тобто знайти друзів. І потім в мене була основна ціль – це здати іспит, вступний іспит на журналістику в тому самому університеті, де я навчаюся. Чесно, ні, ні про що не шкодую. Цей рік мені дав настільки багато. Я знайшла, я реально зрозуміла, що я хочу бути журналісткою, тому що я за цей рік хотіла стати і менеджером, і в бізнес піти, і взагалі в Литву полетіти до подружки вчитися, і в Україну вернутися думала.
Угу.
І, ну, що я тільки не, собі не уявляла за цей рік.
Я знайшла і роботу, я вивчила мову, вивчила мову дуже добре, тобто я, я не уявляю, якби я прийшла на журналістику з першого курсу, коли я не знала словацької. Що мені допомогло? Мені допомогла жива, жива практика.
Угу.
Я коли приїхала, почала читати, слухати, тобто це магазини, це якісь слова, за якесь слово вхопилася, перевела, перевела його, три рази повторила, все, воно вже в мені є. Але якщо я його не буду приміняти по життю, воно мені не, при, ну, не, при, не прив'ється до мене.
Угу.
Ось. І коли в мене вже була така плюс-мінус база, щоб розмовляти, ну, хоча б зі своїми одногрупниками, сказати, що, типу, я не знаю, я не знаю предмет, <laughs> допоможи мені, або чи ти маєш домашнє завдання, не англійською, а саме словацькою сказати.
Угу.
А коли в мене не була така база, ну, дуже така досить мала, але все-таки, я пішла на роботу. Я пішла на роботу, і ось там, ось там в мене цей мій бар'єр не те, що зламався, він просто розтрощився на маленькі шматочки.
Угу.
Спочатку я лякалася, я не знала, що казати, я боялася слово зі словом вставити. Вони мені, мене почали виправляти. І я потім вже сама просила, кажу, виправляйте мене. Тобто робіть, робіть акцент на тому, що я зробила помилку.
Угу.
Кажіть мені, як правильно. І далі це тільки практика. Це далі, типу, типу роботи.
Угу.
Далі я вже пішла на журналістику, там не можна було без мови. Тобто там треба була мова, дуже сильно треба була зі всіма, всюду. Типу там англійська не канала, <laughs> треба було тільки, тільки словацькою.
Угу.
Ось, ну, у мене не було вже виходу. І ось там я сто відсотків, тобто там теж з одногрупниками в нас велике вікно, дві години, ми йдемо на каву.
Угу.
Ми розмовляли. Жодного телефону, тобто у нас завжди телефон отак от склом донизу. Ми ми завжди розмовляли, вони мене вчили, вони мене розпитували, а вони дуже цікавляться. І Україною дуже цікавляться, типу їм все цікаво.
Угу. Дивись, ми вже почали говорити про мову, і е, якщо брати різні е, там репорти, різні ресурси, які зараз є, то е, з усієї статистики видно, що мова – це одна з найбільших бар'єрів, це одна із найголовніших проблем для українців в Словаччині.
Угу.
Е, які ще такі бар'єри для тебе, може, були? Або ти знаєш з м, людей, з якими ти спілкувалася, які є, що стосуються освіти?
Таким чином я зіткнулася з проблемою з навчанням, в плані навчання, вивчення матеріалів е, учбових.
Угу.
Я собі, я все відкладала, відкладала все на завтра, а потім за тиждень у мене було п'ять цілей вивчити п'ять предметів.
Угу.
І я розуміла, що це, я потім вже розуміла, що це неможливо. Ми не маємо бігти, тобто по життю, ми маємо жити, ми не маємо переживати, ми маємо жити. Словаки мені подарували любов до більш спокійного темпу. Не спіши. Не спіши, сядь, подумай, Прийди до того, що ти реально хочеш, не давай собі п'ять цілей на, на найближчий місяць.
Wow.
Вибери одну на півроку, і ти її досягнеш. Ти цього, ти це зможеш зробити.
Це дуже круто, що ти проговорила те, що дуже важливо залишатися і слідкувати за тим, щоб ти жила. Ще я хотіла поговорити про рішення якісь. Ми, ти вже почала говорити от те, що спілкуватися з людьми, спілкуватися зі словаками. Мені здається, оця ідея, яку, яку я почула від тебе, що ти знайшла якусь, якийсь вихід в тому, що ти почала спілкуватися з оточенням, і причому з оточенням словаків, які в тебе були в університеті, що дуже круто.
Угу. Там.
А, я просто зараз думаю про те, що от що ще в навчанні тебе мотивує, що ще в навчанні ти е, ціниш і, може, якусь різницю, різницю між українською системою, тим, як ти вчилася в Україні, і тим, як ти вчишся в Словаччині. Бо мені здається, це різне і по суті, і по відчуттю, і взагалі дуже, дуже різні системи.
Угу. Дуже. Угу. Дуже. Я навчилася в університеті в Україні. Я це чула тільки від знайомих, від друзів, типу я вчилася в школі. Але ось те, що я здобула в Словаччині, це, це великий, великий, велика різниця між українською, українською схемою навчання і словацькою.
Угу.
Я дуже люблю своїх вчителів. Я коли бачу якісь, якісь їх досягнення, розумію, для чого я це роблю.
Мене особисто дуже надихає і в якомусь навіть плані дивує, що ти це все проходила сама. Ти сказала, що в тебе психолог-мама, я думаю, що це дало свій якийсь вклад в це все, що ти розумієш.
Дало, але іноді не з, не з гарного боку. Тобто були десь і провали, були десь і підйоми.
Угу. Угу.
Тобто вона вчилася, ну, вона не все життя психолог. Вона, вона почала, вона пішла в університет, коли я поїхала в Словаччину жити.
Ага. Угу.
Тобто вона мене на мені плюс-мінус, та, вона дуже свіжа.
Тобто це свіже. Угу.
І я була подопитною, щось таке. Ну, типу, на мен, на мені, на мені базувався весь її досвід.
Ага. Угу.
Я, вона, вона саме через мене, через мою сестру пішла в сферу психології. Вона хотіла поміняти своє життя, вона хотіла нам е, якісь наші е, бар'єри, установки, вона хотіла нам їх е, прибрати з нашого життя, щоб ми не були підв'язані до нашого минулого, до нашого дитинства.
Угу.
Тобто вона хотіла з нами це все пройти, і саме для цього вона пішла вчитися цьому. І вона зрозуміла, що це її.
Вау.
Тому не завжди це було добре, <laughs> але, в принципі, ну, вона дуже допомогла.
Угу.
В багатьох моментах допомогла, але іноді було таке, що я просто казала: мам, досить, я вже не можу.
Угу.
Не мож, не може мама бути психологом для дитини. Але, ну, правда, я не знаю людину якоїсь, якоїсь ближче, до, ну, ближче, яка мене настільки любить, як мама, яка в мене вірить настільки, як мама, яка підтримує настільки, як мама.
Угу.
Все проходили, все пройдемо, я поряд, хоча й не поряд, але, ну, в, в той же час.
Угу.
Я розумію просто, що вона ряд, поряд, навіть коли не поряд. Тому.
Це дуже класно, що у вас такі стосунки, бо дуже багато української молоді в Словаччині без батьків.
Угу.
Зараз є доступні сервіси для українців, де є психологи, які допоможуть, є різні програми, і ми залишимо в описі посилання на, на різні сервіси, які доступні до українців, для українців.
Угу.
Наприклад, в Кошицях, не можу сказати про Братиславу, але в Кошицях зараз у нас ЮНІСЕФ влаштовує разом з партнерами такий, ми називаємо це One-Stop Shop.
Угу.
Це такий простір в двох місцях, і також він буде і онлайн, для українців, які можуть туди прийти і знайти допомогу, знайти якісь поради, що їм треба. Це і мовні курси, це і психічна якась, психологічна допомога і так далі. Тобто я зараз слухаю тебе, і я трошки намагаюся аналізувати зі свого боку ситуацію, що я дуже рада, що зараз є доступні ресурси і є допомога, яку треба просто пошукати.
Угу. Це дуже важливо. І я на, на власному досвіді зрозуміла, що якщо є якась, якась підтримка, тобто мама, звісно, не була для мене психологом. Я шукала інші методи, як де себе зберігти, якось, ну, попіклуватися не про саму себе.
Угу. Угу.
І коли є такі можливості, які реально надаються, не користуватися їми, ну, треба користуватися.
Треба користуватися, так, я згодна повністю, бо взагалі це дуже важливо, і я іноді задумуюсь про те, що це найважливіше, що ти можеш зробити і мусиш зробити для себе, це залишатися в е- здоровому, ресурсному стані.
<laughs> Треба. Угу. Ментальне здоров'я – це, це, це те саме, що коли ти себе так обіймаєш, і ти розумієш, ти себе обіймаєш, ти жива, що в тобі є щось таке тепле, своє, ну, тобто ти себе не втратила.
Ментальне здоров'я, так. Угу. Угу.
Ось це от, от такий баланс зберігати.
Це дуже сильно. Ти казала вже про свій досвід і про те, що ти працюєш журналісткою в проєкті «Новини зі Словаччини».
Угу.
Ти вже працюєш там з березня двадцять третього року, вже скоро буде два роки.
Угу.
Розкажи, як ти туди потрапила, і розкажи, наскільки це важливо для тебе і яку ідею ти, за, за, за яку ідею ти там працюєш, по суті. Тобто, а, чому це важливо мати в інших країнах а, такі ресурси, як новини, різні інформаційні ресурси для того, щоб розповідати українцям mm-hmm.
Угу.
їхньою мовою важливу і, головне, правдиву інформацію.
Ну, почну я з того, що <laughs> В новин, в новини зі Словаччини, в мою редакцію я попала саме завдяки тобі, <laughs> тому що колись саме ти мені надіслала цю пропозицію, і я подала своє резюме. А мене взяли, я пішла на співбесіду, мене взяли туди, я почала працювати.
Угу.
Чому я вважаю це потрібним? Тому що з того часу, як я навчалася в університеті, я зрозуміла, дуже добре зрозуміла, що інформація для людей це дуже потрібна. Тобто без журналістики, без інф-, без, без медіа цю інформацію люди, люди б жили як в вакуумі. Тобто вони не розуміли б, що відбувається, вони не, не могли б раціонально мислити, щось аналізувати, приймати для себе якісь рішення, тобто вірити пропаганді, наприклад, не вірити щось, ну, тобто якось перебирати, критичне мислення розвивається.
Угу. Угу.
Я зрозуміла, що це неймовірно важливо. З того часу, як почалася війна в Україні, сюди приїхало дуже багато українців. Сюди, до Польщі і в інші країни Європи, дуже вели-, дуже велика кількість. Вони були загублені, тобто, тому що вони звикли до українських медіа, там, де датується тільки українська інформація, тобто про Україну. Щось іноді може бути з Європи і з інших міст, але дуже важливо було б мати якесь медіа, яку, яке б ти читала, ти дізнавалася звідти які, якусь інформацію, саме, саме розуміючи, що це роблять люди-професіонали, і саме в Словаччині.
Угу.
Я отримую кайф і від роботи, і від задоволення дике про, ну, про те, як, наскільки це важливо.
Угу.
І кожен лайк якийсь, кожна підписка якась настільки важлива, якесь, якесь повідомлення, якісь оці ап-, <laughs> якісь вогники, сердечки, які нам посилають. Це просто це настільки круто, що комусь це реально потрібно.
Угу.
Це настільки треба, ну, хочеться бачити таку віддачу.
Угу. Ми обов'язково залишимо посилання в описі на ваш вебсайт, на соціальні мережі, хай люди підпису-, підписуються і слідкують за вами. Напевно, висновок з цього епізоду особисто для мене – це шукайте людей і не бійтеся дізнаватися більше. Як є така фраза, що якщо ти чого, чогось боїшся, треба це вивчити, треба про це дізнатися.
Так, треба, треба туди, туди і йти, і, тому що, ну, там частіше за все, коли ти чогось боїшся, ось саме там тебе шукаєш таке цікаве, і ось до цього тобі треба йти.
Так. Так, так. Тому е, такий мій посил, напевно, сьогодні – це дізнавайтеся більше про людей, які поряд з вами, спілкуйтеся з людьми і ніколи не зупиняйтеся, бо е, це дуже важливо і це дуже таке кліше фраза, мені здається, часто. От, але е, просто йдіть по кроку по кроку, і навіть оці от невеликі кроки, вони дуже-дуже важливі.
Угу. Малесенькі, але для тебе <laughs> вони неймовірно важливі.
Так, так.
Неймовірно.
Дякуємо, що дивилися цей епізод. Підписуйтесь на канал unicefslovensko. Також, якщо у вас є якісь ідеї, запитання, звертайтеся до нас. Наша контактна інформація буде в описі, та будуть різні посилання, які ми сьогодні обговорювали в епізоді. Також, будь ласка, пам'ятайте, що завжди є допомога для вас. Треба тільки звернутися, і ми всі в одному човні. Це був подкаст ЮНІСЕФ «Своїм ходом». Побачимось в наступному епізоді.